2 грудня продовжила свою роботу друга сесія Слов'янської міськради сьомого скликання, яка, нагадаємо, була відкрита 20 листопада. Перерив був оголошений через бажання депутатів доопрацювати проект нового регламенту Слов'янської міської ради. Отже, на друге пленарне засідання згідно реєстрації прибув 31 народний обранець. Слов'янський міський голова Вадим Лях проінформував депкорпус про створення ще однієї фракції.
Создана еще одна фракция «Наш край» в составе Флерко, Бондаренко, Добограй, Яковленко.
Сесія виявилася плідною. Усі питання порядку денного були розглянуті в короткий термін. Більшість проєктів рішень депутати підтримали одностайно. Затвердили регламент міськради, план роботи з підготовки проєктів регуляторних актів, проєкт рішення про оплату праці секретаря міської ради, а також внесли зміни до програми «Охорона навколишнього природного середовища та екологічна безпека Слов'янська на 2011-2015 роки», які передбачають додаткове виділення коштів для ліквідації аварії на самопливному колекторі по вулиці Полярній з обласного екологічного фонду в сумі 2 мільйонів 400 тисяч гривень на відновлення ділянки колектору, де виникли провали. Крім того, більшістю голосів депутати утворили виконавчий комітет Слов'янської міської ради сьомого скликання.
Хочу напомнить, что на заседании комиссии мы рассмотрели количественный состав. Сейчас вопрос этот не процедурный, он должен пройти обсуждение, поэтому предлагаю принять то решение, которое было принято, а в дальнейшем обсудить количество членов исполкома на заседаниях комиссии.
Питання, що стосувалися затвердження кандидатів на посаду профільних замів мера, керуючого справами та членів виконавчого комітету, згідно рішення більшості депутатів, приймали блоком. Усіх претендентів Вадим Лях попередньо представив на спільному засіданні постійних комісій.
Шаульскую Валентину Викторовну, Сиваша Дмитрия Викторовича, Подлесного Юрия Ивановича, Шаповалова Игоря Викторовича. Управляющими делами исполнительного комитета городского совета и членом исполнительного комитета Агаркову Елену Анатольевну. Членами исполнительного комитета Амельченко Светлану Александровну, Степанова Владимира Владимировича, Петрову Надежду Николаевну, Шуткевича Александра Петровича. Прошу голосовать за внесенные кандидатуры. Кто за?
У підсумку оновлений склад посадовців підтримав 21 депутат з урахуванням голосу мера. 11 народних обранців утримались. Лічильна комісія оголосила рішення прийнятим. Завершуючи сесійне засідання, слов'янський міський голова Вадим Лях повідомив, що наступна бюджетна сесія орієнтовно має відбутися в 20-х числах грудня.